Вітаю всіх присутніх. Розпочинається чергове відкрите засідання Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. По порядку денному, якщо немає заперечень, розпочинаємо. Пункт перший про видачу ліцензій на право провадження господарської діяльності з постачання природного газу. Всього за переліком десять підприємств: ТОВ «Газ М Д С», ТОВ «Кремгаз», ТОВ «Real Power Supply», ТОВ «Smart Energy», ТОВ «Центральна газова компанія», ТОВ «ТЕК», ТОВ «Укргазпетролеум», ТОВ «Альянс Енерготрейд», ТОВ «Агенція інвестиційного менеджменту», ТОВ «Тейнер Груп».
Надані суб'єктами господарювання документи на отримання ліцензій відповідають вимогам Закону України про ліцензування видів господарської діяльності та, та вимогам ліцензійних умов е, з постачання природного газу. Е, У зв'язку з цим та з урахуванням е, надання позитивних висновків від юридичного департаменту пропонуємо видати всім суб'єктам, е, тільки що зазначеним, ліцензії на право провадження господарської діяльності з постачання природного газу.
Дякую за озвучене подання. Якщо немає заперечень і враховуючи позитивний висновок юридичного департаменту, пропоную членам комісії підтримати подання, озвучене управлінням, щодо видачі ліцензій зазначеним десяти підприємствам е, ліцензій на право провадження господарської діяльності з постачання природного газу. Хто за? Рішення прийнято. Пункт другий. Про анулювання ліцензії на право провадження господарської діяльності з виробництва теплової енергії, транспортування теплової енергії та постачання теплової енергії, виданих комунальному підприємству Первомайської міської ради «Тепло».
З урахуванням відсутності заперечень з боку Департаменту ліцензійного контролю о, управління пропонує на підста... анулювати на підставі заяв ліцензіата ліцензії, видані комунальному підприємству Первомайської міської ради «Тепло» з виробництва, транспортування та е, постачання теплової енергії відповідно.
Дякую за озвучене подання. Якщо немає заперечень у присутніх, пропоную членам комісії підтримати. Хто за? Рішення прийнято. Пункт третій. Про прийняття постанови Національної комісії затвердження на квітень дві тисячі сімнадцятого року сум коригування платежів ліцензіатів з постачання електроенергії за регульованим тарифом за електричну енергію, куповану в ОРЕ України.
Відповідно до пункту сім розділу три порядку ринкового формування роздрібних тарифів на електричну енергію, що відпускається споживачам, затвердженого постановою ен ка ер ка пе від тринадцятого червня дві тисячі шістнадцятого року номер тисяча сто двадцять дев'ять до п'ятнадцятого числа місяця, що передує розрахунковому, розпорядник системи розрахунків ОРЕ, тобто енергоринок, надає ен ка ер ка пе інформацію щодо сум коригування платежу ліцензіатів з постачання електричної енергії за регульованим тарифом та суб'єктів господарювання з постачання електричної енергії за нерегульованим тарифом, урахованих в розрахунках закуповану на ОРЕ електричну енергію.
у попередньому місяці, які затверджуються постановою ен ка ер ка пе. Де пе «Енергоринок» листом від п'ятнадцятого травня цього року номер нуль три дроб тридцять два п'ятдесят два вісімдесят два надало дані про обсяги коригування платежів по Пе Ер Те та Пе Ен Те в зв'язку з застосуванням роздрібних тарифів на електричну енергію при переході до ринкових роздрібних тарифів на електричну енергію, що відпускається для кожного класу споживачів, крім населення на території України у квітні дві тисячі сімнадцятого року. Зазначені суми коригування платежів будуть ураховані Пе Ер Те для розрахунку прогнозованої середньої закупівельної ціни на електричну енергію при формуванні роздрібних тарифів на електричну енергію на червень дві тисячі сімнадцятого року. Таким чином, виноситься на розгляд питання про прийняття постанови ен ка ер ка пе про затвердження на квітень дві тисячі сімнадцятого року сум коригування платежів ліцензіатів з постачання електроенергії за регульованим тарифом на електричну енергію, куповану на оптовому ринку електроенергії України.
Дякую за озвучене подання. Якщо немає заперечень присутніх, пропоную підтримати прийняття постанови Національної комісії про затвердження квітня дві тисячі сімнадцятого року сум коригувань платежів ліцензіатів з постачання за регульованим тарифом за електроенергію, куповану в ВР України. Хто за? Рішення прийнято. Пункт четвертий. Про схвалення проекту постанови Національної комісії, затвердження порядку розроблення, погодження та затвердження інвестиційних програм суб'єктів господарювання у сфері централізованого водопостачання та водовідведення.
Відповідно до пункту чотири розділу чотири Прикінцевих та перехідних положень Закону України «Про Національну комісію, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг», внесені зміни до статті вісімнадцять один Закону України «Про питну воду та питне водопостачання», згідно з якими порядок розроблення, погодження та затвердження інвестиційних програм суб'єктів господарювання у сфері централізованого водопостачання та водовідведення затверджується Національною комісією, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Враховуючи вказане та з метою встановлення механізму розроблення, затвердження, погодження, схвалення та виконання інвестиційних програм суб'єктів господарювання у сфері централізованого водопостачання та водовідведення для визначення обґрунтованості запланованих ними капіталовкладень та витрат у структурі інвестиційно-складових тарифів на централізоване водопостачання та водовідведення за регульованим тарифом на принципах економічної доцільності, а також цільового використання коштів цими суб'єктами, розроблено проект постанови ен ка ер ка пе про затвердження порядку розроблення, погодження та затвердження інвестиційних програм суб'єктів господарювання у сфері централізованого водопостачання та водовідведення. Враховуючи зазначене, та оскільки проект постанови має ознаки регуляторного акта, пропонується схвалити проект постанови ен ка ер ка пе про затвердження порядку розроблення, погодження та затвердження інвестиційних програм суб'єктів господарювання у сфері централізованого водопостачання та водовідведення та розмістити його на офіційному веб-сайті ен ка ер ка пе з метою одержання зауважень і пропозицій.
Дякую за озвучене подання. Є пропозиція підтримати рішення та схвалити проект постанови, що дозволить удосконалити порядок розроблення, погодження та затвердження інвестиційних програм у сфері централізованого водопостачання та відведення. Пропоную підтримати, запрошуємо всіх надавати свої пропозиції. Хто за? Рішення прийнято. П'ятий пункт. Внесення змін до постанови Національної комісії від двадцять сьомого квітня дві тисячі сімнадцятого року номер шістсот шість про алгоритм перерахування коштів на травень дві тисячі сімнадцятого року.
Постановою від двадцять сьомого квітня дві тисячі сімнадцятого року номер шістсот шість ен ка ер е ка пе затвердила на травень дві тисячі сімнадцятого року нормативи відрахування коштів на поточні рахунки постачальників електричної енергії за регульованим тарифом та на поточний рахунок із спеціальним режимом використання оптового постачальника електричної енергії. У відповідності до положень порядку визначення відрахувань коштів на поточні рахунки постачальників електричної енергії за регульованим тарифом та на поточний рахунок із спеціальним режимом використання оптового постачальника електричної енергії, затвердженого постановою ен ка ер е від тринадцятого червня дві тисячі тринадцятого року номер сімсот, ен ка ер е ка пе може здійснювати коригування нормативу відрахувань коштів на поточний рахунок, на поточний рахунок постачальників електричної енергії за регульованим тарифом. Так, за результатами моніторингу стану розрахунків на ОРЕ, відповідно до інформації Д П «Енергоринок», лист від двадцять другого травня дві тисячі сімнадцятого року щодо виконання постачальниками за регульованим тарифом фінансових зобов'язань перед державним підприємством «Енергоринок» за електричну енергію, ряд постачальників за регульованим тарифом має заборгованість за електричну енергію, куповану протягом дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі шістнадцятого років, січня-квітня дві тисячі сімнадцятого року та поточну недоплату відповідно до умов договорів за куповану електроенергію за двадцять, за дві-, за двадцять дві доби травня дві тисячі сімнадцятого року. Враховуючи викладене, з метою покращення платіжно-розрахункових відносин на ОРЕ, пропонується внести з двадцять четвертого травня дві тисячі сімнадцятого року зміни до постанови ен ка ер е ка пе від двадцять сьомого квітня дві тисячі сімнадцятого року номер шістсот шість відповідно до уточненого проєкту рішення, який був розміщений на офіційному вебсайті ен ка ер е ка пе.
Дякую за озвучену інформацію. Є пропозиція підтримати внесення змін до цієї постанови, а також звернутися до Кабінету міністрів України та до профільного міністерства щодо незадовільного стану розрахунків. Це наш черговий лист має бути державних шахт за електричну енергію. Після того, як були прийняті необхідні рішення для мінімізації заборгованості по неконтрольованій території, у нас залишаються дві проблемні зони: державні шахти, які не оплачують в повному обсязі електричну енергію, та підприємство Черкасиобленерго. На превеликий жаль, вони, незважаючи на попередні обіцянки на засіданнях комісії, не виконали свої зобов'язання. Покращення розрахунків, на превеликий, немає.
На жаль, немає. Будемо лише очікувати, що в зв'язку з рішенням комісії при Міністерстві економіки підприємство найбільший боржник буде працювати, але прикро, що не було враховано інтереси Черкасиобленерго при прийнятті цього рішення, що дозволило б зменшити заборгованість та повністю виплати заробітну плату людям. Будемо сподіватися, що вони, якщо слідкують за нами, не почують, що ми категорично підтримуємо своєчасну виплату заробітної плати і якісну роботу менеджменту. Якщо немає інших пропозицій, пропоную пункт п'ятий підтримати. Також підготувати лист до Міністерства та Кабінету міністрів. Хто за? Рішення